Вітаю, друзі! В ефірі традиційний огляд ринку від компанії Дабл Кейс. Мене звати Олег, і давайте розберемо з вами справи цього тижня з точки зору е, фундаментального аналізу економічних показників. Нагадаю, що сьогодні двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, що чекає нас цього тижня. Бачимо, що сьогодні у нас не буде важливих економічних показників. Хіба що сьогодні в нас банківські свята в Японії, тому японська єна, можливо, буде не такою волатильною, як зазвичай, але волатильність на інших інструментах, на інших не зупинить повністю наші валютні пари з єною. Так, сьогодні день народження імператора в Японії. Завтра, двадцять п'ятого лютого, вівторок, у нас буде впевненість по споживачів в США о сімнадцятій нуль нуль. В середу, двадцять шостого лютого, по ем, австралійському долару о пів на третю ночі у нас будуть сі пі ай. двадцять сьомого лютого в четвер у нас о п'ятнадцятій тридцять буде попередній В В П, квартальний в США і, і заявки по безробіттю. А в п'ятницю, двадцять восьмого лютого, по євро буде інфляція в контексті Німеччини. По канадському долару о п'ятнадцятій тридцять у нас буде В В П. І також у нас буде інфляція в США, також о п'ятнадцятій тридцять, але там ем, без е, е, продуктів харчування та енергоносіїв інфляція. Тобто, бачимо, не, не найнасиченіший буде тиждень в контексті економічних показників. Проте давайте подивимося, що там з точки зору технічного аналізу. Почнемо з вами, як ми це робимо, з індекса долара. Бачимо, що у нас зараз такий низхідний тренд по ю ес, але вже можна на аш чотири побачити формування ранньої стадії дивергенції, да, по ем ей сі ді. Тому слід звернути увагу, і у нас тут є декілька рівнів, які необхідно здолати, щоб ціна пішла або вгору, або вниз.
Але найважливіше, я вважаю, що це рівень сто шість крапка сімдесят два, тому що там може сформуватися таке невелике подвійне дно в таймфреймі аш один. Бачимо перше дно, бачимо тут друге дно. Необхідно просто закріпитися вище цього рівня повною свічкою, щоб далі побачили рух на... до, до наступного рівня. Наступний рівень у нас сто сім триста сімдесят п'ять. І там також може сформуватися подвійне дно, але вже на більшому таймфреймі. Бачимо перше дно, бачимо друге може сформуватися. Тому е, спостерігайте саме за цими е, рівнями, тому що вже аш один та аш чотири формується дивергенція, ранні стадії цієї дивергенції може бути розворот ринку. Для того, щоб у нас продовжився низхідний тренд, нам необхідно здолати цей рівень <clears throat> сто шість, так, закріпитися нижче цього рівня. І необхідно, щоб зникла ця дивергенція, так, щоб у нас і по ціні почали зменшу-, продовжували зменшуватись наші мінімуми, і по ем ей сі ді продовжились, тому що я знаю, що ті, хто проходив навчання, знають, що дивергенція — це у нас показник того, що ціна приближа, приближується до розвороту свого. Також це все і стикується у нас з тим, що відбувається на прямих валютних парах. Так, як ми бачимо на парі фунт-долар, у нас також дивергенція, також на аш чотири. Бачимо, що тут зменшуються наші максимуми по ем ей сі ді, тут збільшуються. Зараз ми бачимо в аш чотири рух вниз продовжується, також тут може сформуватися фігура подвійна вершина. Тому чекаємо, як ціна буде реагувати на рівні. Так? Рівень, який буде підтверджувати фігуру подвійна вершина, це у нас один крапка двісті п'ятдесят шість. Необхідно закріпитися нижче цього рівня. І далі у нас може бути рух вниз приблизно на пунктів сто, до ста пунктів. Ну, це перший імпульс, який може відбуватися. Далі побачимо, що буде. Але поки що така ситуація. Так, давайте далі. По євро в нас так само. В аш чотири також дивергенція. І, в принципі, якщо подивимося на новозеландський долар до долара, австралійський долар до долара, там також ці дивергенції формуються, тому слідкуйте за важливими рівнями. Тут також бачимо, на євро може сформуватися фігура подвійна вершина. Ось наш рівень, рівень шиї. І у разі закріплення нижче цього рівня Може відбутися руху вниз, ну також приблизно на пунктів сто. Але, повторюю, це, це тільки перший імпульс, який може відбутися. Далі вже буде видно. В будь-якому випадку бачимо, що в таймфреймі D у нас зверху знаходиться Moving Average сотий, так, який придавлює ціну. Також давайте ще можна, можемо побачити стохастик. Він ще у нас не закріпився нижче рівня вісімдесят, але це буде ключовим моментом, необхідно буде спостерігати, чи буде закріплюватись стохастик нижче цього рівня. Якщо буде закріплюватись, ну це вже якраз буде і остаточне підтвердження цієї подвійної вершини, яка тут формується. Я нагадую, що ви можете е, ті валютні пари, які ви хочете, щоб ми з вами розібрали. Не тільки валютні, але й інші котировки, так? Ну, от якраз давайте подивимось газ, так? Бачу, що запит про газ є. Так, у нас тут по газу цікава ситуація. Ціна відкрилася сьогодні вниз. Давайте намалюємо спочатку трендові. Якщо ми подивимось на лінію нашого тренда, лінію підтримки, то приблизно наступна підтримка десь на рівні три вісімсот двадцять вісім. M A C D переходить нижче нуля зараз в аш один. В аш чотири він тільки починає знижуватися, але це також. Дивіться, щодо угод. Вважаю, що угоди на лише в тому випадку, якщо ми побачимо реакцію висхідну, так, від цього рівня три крапка вісім. Ну, можливо, там, да, коли ціна по, по мірі того, як буде знижуватись, цей рівень буде підвищуватись. Ну, це приблизно три крапка вісімдесят п'ять, приблизно цей рівень. Давайте його так визначимо. Тільки в разі відбиття я б рекомендував, рекомендував би відкриття угоди на бай, якщо буде якесь підтвердження, так, якщо у нас стохастик буде виходити вище нуля, вище двадцяти, закріплюватись. Поки що, я думаю, що треба почекати з тим, що далі буде відбуватися, поспостерігати, що буде відбуватися, і потім вже робити певні висновки та заходити в позиції. Тут дивергенцій немає, не бачу дивергенцій. Знижується, знижується, так, ну, що йде.
Тому така ситуація. Але чисто, ну, фактично підтверджується ще. Тобто ще немає причин говорити про те, що тренд стає низхідним. Необхідно, перш ніж він стане низхідний, треба здолати цей рівень. Але поки що немає ніяких передумов для цього. Давайте подивимось австралійський долар до американського долара. Угу. Дивіться, ну тут, якщо да, в D так подивитися, ціна відбивається від сотої Moving Average, ну, тобто є певна реакція, як на рівень стохастик ще не вийшов вищ, нижче вісімдесяти, але, в принципі, це, це, це вже буде остаточним підтвердженням того, що ціна продовжує низхідний рух, тому що ви пам'ятаєте, що у нас глобально, якщо там подивитися на манслі, то по всім прямим парам низхідний тренд, так? Глобальний. Зараз це була корекція вгору. І ось якщо ціна от остаточно закріпиться нижче сотки Moving Average нашої, та ще й стохастик зайде в цю зону нижче вісімдесяти. Ще ми бачимо тут дивергенція на аш чотири. Зараз. Так, тут також дивергенція на аш чотири, що також підтверджує. Ну тут, в принципі, майже все говорить про те, що буде рух вниз. На всіх, там, навіть на аш один, здається, так? Ну, на аш один. Ні, на аш чотири. Це більш сильний сигнал. У нас дивергенція по M A C D зараз відбувається. Ну і, звичайно, що ось у нас тут така фігура е, подвійна вершина може намалюватися, так? Тому в більш впевнені угоди в разі закріплення нижче рівня нуль шістсот тридцять три повною свічкою аш чотири. В цілому ситуація така, що низхідний тренд глобальний, і корекція закінчується, яка була вгору. Так, давайте подивимось, що там аут-франк. Не найволатильніша пара у нас аут-франк. Ну, давайте подивимось. Так. Ну, в цілому, глобально, тут наче якась невизначеність формується.
Я маю на увазі на тижневому графіку. Що стосується денного, то ну, також так низхідна тенденція. Тут, наче, знаєте, формується щось типу трикутника. І зараз ціна відбилася від верхньої його грані. Ну, в принципі, тут також можна сказати, що тут в аш чотири майже, майже дивергенція. В будь-якому випадку в аш чотири вже M A C D вийшов нижче нуля. Тут може сформуватися фігура подвійна вершина, також як і на A U D U S D. Перша, друга. Необхідно закріплятися нижче цього рівня нуль п'ятдесят шість і вісім, нуль п'ятсот шістдесят вісім, так? І тоді може слідувати за цим рух вниз десь на пунктів шістдесят, п'ятдесят-шістдесят пунктів. Зважаючи, що це не, не, не найволатильніша пара, то, в принципі, це достатньо. Це якраз буде приблизно до цього рівня. Так. Ну, в цілому низхідна тенденція в будь-якому випадку. Бачимо, що наші максимуми знижуються і була реакція вгорі. Так, і фунт ен зет де. Давайте ще також розглянемо. Фунт ен зет де. Так, фунт ен зет де. В цілому бачимо, що в денному таймфреймі висхідний тренд. Висхід. Бачимо, що максимум наші збільшується. Так, дивіться, тут, в принципі, також цікава ситуація в тому сенсі, що ціна зараз знаходиться біля рівня підтримки. Необхідно якесь більш впевнене закріплення вище цього рівня. У нас тут давайте визначимо ключові рівні. Ну, це, я б сказав би, що це, це діапазон. <clears throat> Необхідно ціні залишитися вище цього діапазону. Тоді ми побачимо відбиття і можливий рух вгору, але поки що важко сказати, що далі буде відбуватися, тому що ціна зараз знаходиться, ну, типу як біля нижньої грані е, висхідного тренду. Але ще далеко від неї, майже посередині. Я б рекомендував би е, почекати, можливо, буде якийсь рух вниз, і потім від нього буде відбиття. Тому що... Так, давайте так ще подивимось.
Дивіться, в денному таймфреймі у нас M A C D вище нуля знаходиться, стохастик посередині знаходиться, але чисто технічно ще рано говорити про те, що буде пробиття цього тренду вниз. Технічно він ще продовжується, проте необхідно почекати якихось впевнених свічок, можливо, будуть формуватися комбінації, свічкові комбінації молот або поглощення. Вибачте, забув українською. Так, поглинання. Так. Чисто технічно ще продовжується висхідний тренд, поки що більш важко щось сказати. І ціна знаходиться вище сотої Moving Average, вона у нас як підтримка зазвичай. Так, ще говорили про Володимир, стохастик має налаштування дванадцять три три із... О, так, ага, тут чомусь. Так, повинен бути close-close. Дивіться, кожен для себе вибирає. Ну, вони сильно не відрізняються, але проте є невелика різниця. Вибирає ті налаштування, які більше підходять до його стратегії та його стилю торгівлі. У мене налаштування дванадцять три три стохастика, я знаю, що стандартні налаштування п'ять три три. Вибирайте саме для тієї стратегії, яку ви використовуєте. Я просто не знаю, яку ви стратегію використовуєте, тому е, не можна сказати, що або в мене неправильно, або у вас неправильно. Е, якщо у вас працює п'ять три три для вашої торгівлі, то не треба його змінювати. Тому що це все дуже індивідуально, і для якої стратегії мої налаштування не будуть працювати, а ваші навпаки будуть працювати. Тому я рекомендував би спочатку звернутися до вашого фінансового консультанта та задати це питання. Хоча, я думаю, ви вже це все з ним визначили, так? Тому я думаю, що якраз для вашої торгівлі п'ять три три є правильним. Тому, знаєте, це як рекомендую спочатку звернутися до вашого там лікаря, який спеціалізується стосовно якихось проблем, болячок, так і тут необхідно це все не просто так от побачили десь дванадцять три три і одразу поміняли. Необхідно розібратися. Просто не, не знаю, яка у вас торгова стратегія.
Е, так. Так, давайте ще аут подивимось. Так, євро-аут. Дивіться, євро-аут у нас е, е, в п'ятницю денна свічка закрилась поглинанням. Тобто вона поглинула дві попередні свічки червоні. І закрилася трохи вище сотої Moving Average, але яка повністю закрилася, яка підтвердила те, що ціна повністю закріплюється вище сотої Moving Average, ще немає. Можливо, вона буде сьогодні. Поспостерігаємо, що буде відбуватися. Тому це буде, я вважаю, ключовим моментом, тому що тут сильний рівень знизу, бачимо, так? Бачимо цей рівень шістдесят три п'ятдесят чотири. В цілому тренд висхідний. О, вибачте, ну ні, тут, тут боковий тренд, вибачте, тут боковий. Так. Ще не розглядали золото. Е, так. Боковий. Але от саме цей рівень і те, що сота Moving Average знаходиться зараз в якості ще підтримки, спостерігайте, як закінчиться сьогоднішній день. Тому що саме ця комбінація та закріплення свічки вище сотої Moving Average може говорити про те, що буде далі висхідний рух та формування висхідного тренду. Тому що поки що тут тренду висхідного... Так, давайте подивимось. Поки що немає цього тренду. Ми можемо якось придумати щось, але я не бачу в цьому сенсу. Ну, немає ще, немає чотирьох точок, точок, з яких би ми його могли сформувати. Тому давайте почекаємо, як сьогодні закриється денна свічка. Золото ми ще не розглядали, давайте подивимось. Звичайно ж, це важливий інструмент. Так, ну по золоту продовжується висхідний тренд. Золото знаходиться в крутому такому раллі висхідному. Звичайно, що ви розумієте, що це пов'язано із ситуацією глобально геополітичною. У нас тут є рівень підтримки трендовий, ціна зараз відбивається від нього. Незважаючи на те, що там тільки формуються там певні дивергенції, але поки вони не виходять нижче нуля, то корекції поки що ми не бачимо. Але знаєте, що якщо тренд дуже сильний висхідний, ну це по золоту ми спостерігали це по ходу всього цього висхідного тренду ще з самого початку. Що навіть коли формується дивергенції, все одно корекції, і золото знову продовжує свій висхідний рух. І тут ми бачимо, що так, продовжується висхідний тренд. Ціна от вже зреагувала сьогодні на рівень підтримки, тут ще й в аш один було поглинання, свічкова комбінація, так? Це вночі було. І зараз продовжується висхідний рух, відбилась ціна від рівня підтримки.
Все йде до трьох тисяч по золоту. Це ключовий такий психологічний рівень, кругла, кругле число. Давайте ще подивимось нафту. Так, нафта в нас, дивіться, тут було дуже сильне поглинання в таймфреймі D, знову свічкова комбінація. Одна свічка D поглинула раз, два, три, чотири свічки зелені. Зважаючи на те, що тут у нас глобально низхідний тренд, то можемо сказати, що тут формується фігура флаг низхідний, так? У нас, ну давайте в H чотири розглянемо. У нас імпульс вниз і бачимо тут накопичення. Ось воно, накопичення. Необхідно дочекатися, коли закріпиться повна свічка. Я вважаю, що треба в D закріплятися. Е, нижче цього, е, хоча це дуже сильний сигнал, це коли одна свічка поглинула чотири. Проте давайте лучше, краще будемо торгувати по правильно, по техніці. Необхідно, щоб повна свічка ще цього накопичення. І далі подивимось, куди може піти. Якраз ціна може піти до, ниж... до, до низу цього низхідного тренду. Це у нас приблизно. Давайте візьмемо цей рівень найближчий сильний. Ну, рівні на сімдесят крапка шістдесят по бренту, так? Е, рівнем підтримки, а точніше для низхідного руху це буде супротивом, так? Приблизно цілі, така чиста цього тренду, е, флагу, вибачте, це шістдесят вісім сімдесят. Це ціль цього низхідного флагу, якщо він буде підтверджувати, траплятись нижче цього накопичення. Але глобально низхідний тренд по нафті. Так, ну і ще давайте що розглянемо. Давайте біткоін ще розглянемо. Ситуація така, що тут також таке бокове накопичення по, по біткоїну. Ось так його виділимо. Я думаю, тут з цим боковим трендом ситуація проста. Я знаю, що важко торгувати трейдерам в таких вузьких діапазонах. Якщо ви е, торгуєте в боковому діапазоні по стохастику, в такому випадку можна знайти класні угоди на купівлю, на продаж. Але в даному випадку необхідно дочекатися, коли, якщо щоб чекати, куди далі ціна піде вгору чи вниз, необхідно чекати, щоб ціна або закріпилася нижче цього діапазону, це у нас рівень дев'яносто тисяч, дев'яносто одна тисяча доларів, або закріпилася вище діапазону, вище ціни сто тисяч доларів. Так, це великий діапазон, це майже дев'ять тисяч доларів.
Якщо ми говоримо про торгівлю всередині цього діапазону, то необхідно зважати там на менші таймфрейми. Ну, тут також, до речі, може низхідний флаг відпрацювати. Бачимо імпульс, накопичення. Ось у нас рівень закріплення нижче цього рівня, якраз, можливо, до ти-, до дев'яноста однієї тисячі ціна зможе дійти. Бачимо, яка, ну, до речі, тут можна було відпрацювати. Тут бачимо, дивергенція була в таймфреймі аш один. Підвищуються максимуми, тут вони зменшувались. І тут е, фігура подвійна вершина. Це ідеальна ситуація для відпрацювання подвійної вершини, коли в нас друга вершина більша, ніж перша. Обов'язково це, щоб була дивергенція в ем ей сі ді. І в-, закріплюється нижче цього рівня, тут можна було навіть в ем тридцять переглядати. Закріплюється повна свічка закрита нижче цього рівня, відпрацювання, ну більше, ніж відпрацювання цієї фігури, там далі такий низхідний рух пішов. Так, друзі, ну давайте ще розглянемо доларову пару, наприклад, ю ес ді кей ей ді. Так, у нас тут складна ситуація. З однієї сторони чотири, тут у нас дещо так підвищується максимум, так бачимо, в ем ей сі ді. По ціні, ось бачите. Це говорить про те, що ціна, в принципі, може розвернутися, але поки не закріпився ем ей сі ді вище рівня нуль, ще рано говорити про повний розворот. Якраз, я думаю, це може відбутися, коли тут сформується фігура. Ну, це буде або подвійне, або потрійне дно, це не суттєво важливо. Ось перше, друге, там, третє дно може сформуватися. По суті, подвійне дно, так? Перше і ось друге. Необхідно закріпитися вище рівня один сорок два п'ятдесят п'ять повною свічкою закритою. Краще ваш чотири. І тоді, давайте подивимося, яка висота цієї фігури, сто пунктів. І можливо, можна взяти пунктів сімдесят-вісімдесят вгору, приблизно ось до цих рівнів. Тоді, можливо, буде якийсь більш суттєвий розворот. Але поки що м-м, бачимо, що така ситуація. Давайте ще визначимо горизонтальні рівні. Далеко. Найближчі рівні у нас знизу. А, ну ще, в принципі, можна цей рівень виділити.
У нас найближчий рівень підтримки це один сорок один двадцять, супротиву один сорок два п'ятдесят п'ять. Або закріплюємося вище, йдемо, відпрацьовуємо подвійне дно, або закріплюємося нижче і продовжуємо рухатись в низхідному тренді. Е, так, і аут ен зет де, що нас попросили. аут ен зет де. Так, бачимо по аут ен зет де. Так, ну у вас чотири тут наче дивергенція, так, відбувається. Тут може бути подвійна вершина у нас. Необхідно закріпитися нижче цього рівня. один крапка сто сім. Якщо закріплюємось нижче цього рівня, то там вниз відпрацю-, можемо відпрацювати на пунктів п'ятдесят рух вниз. Якраз, в принципі, там буде рівень підтримки приблизно. А далі, якщо за рівня, е, трендового, то можемо спуститися до рівня один крапка один. Може поламатися наш висхідний тренд. Думаю, що пара аут ен зет де у нас така досить таки не, не, не найволатильніша, тому тут все буде відбуватися доволі повільно, і ми зможемо за цим поспостерігати. Друзі, дякую всім за увагу, бажаю всім гарного торгового тижня. Торгуйте в контексті свого риск-менеджменту та вперше собі власному аналізу.